Від першого дня своєї роботи комунальне підприємство «Єдиний розрахунковий центр» активно використовує сучасні технології. Зокрема, всі служби ЄРЦ пов'язані єдиним апаратно-програмним комплексом, аналогів якого в Україні немає. В спільній електронній онлайн-базі працюють паспортисти, спеціалісти відділу по роботі зі споживачами, інженери та контакт-центр. Тут фахівці підприємства «Техноінфософт» розробили алгоритми автоматичного нарахування квартплати. Будь-які помилки, пов'язані з людським фактором, кажуть, неможливі.
Незручностей і нестиковок практично немає. Система зроблена так, що вона перевіряє на етапі внесення інформації, чи може бути така інформація внесена, чи вона ну, ну, якось перевіряється з попередніми речами, які були внесені, і не дає внести помилки, якісь неточності.
Загалом на підприємстві усі процеси інтегровані і максимально прозорі. На онлайн-порталі ЄРЦ можна ознайомитися з планами робіт та виконаними заявками мешканців. Для зручності пошуку працює спеціальна мапа, а ще є можливість побачити актуальну базу стану будинків, розрахунків чи замовлень підрядників або ж залишити проблемне запитання.
Мінімізувати контакт з чиновниками, з майстрами, з інженерами – це є задача, яка стоїть перед цією державною машиною. Реалізовано це приблизно таким чином. Неважливо, у який спосіб надійшла, наприклад, заявка на контакт-центр. Вона може надійти телефоном, через інтернет, письмово. Важливо, що вона потрапила в єдину загальну базу. В цій загальній базі вона одразу ідентифікована, класифікована за проблемою і пішла в роботу.
Також днями завершилася оптимізація порталу для мобільних пристроїв, а наразі реалізується можливість СМС-сповіщення мешканців, до прикладу, про проведення збоїв чи успішно виконані роботи.